У дві тисячі двадцять шостому році автомобільна індустрія переживає новий етап розквіту, і серед найяскравіших новинок цього року з'являється Velora – символ елегантності та справжньої розкоші. Цей автомобіль створений для тих, хто цінує витонченість у кожній деталі та прагне виділятися в сучасному світі, де технології поєднуються з вишуканим стилем. Velora вражає з першого погляду. Її оптичні лінії кузова, поєднання плавних форм і чітких акцентів надають машині унікальної харизми. Це авто ніби створене для того, щоб привертати увагу на будь-якій дорозі. Усередині атмосфера преміального комфорту, натуральна шкіра, дерев'яні вставки, алюмінієві акценти та новітня мультимедійна система, яка відповідає на кожен рух і голос власника. У дві тисячі двадцять шостому році Velora пропонує не лише красу, але й передові технології. Електричний силовий агрегат поєднує потужність і екологічність, забезпечуючи швидкий розгін та тривалий запас ходу без шкоди для довкілля. Система автономного керування п'ятого рівня дозволяє водієві насолоджуватися подорожжю без зайвих турбот, а комплекс безпеки гарантує повний захист на кожному кілометрі. Velora – це не просто автомобіль, це витвір мистецтва на колесах. Вона уособлює нову еру розкішних машин, де поєднуються стиль, комфорт, потужність та інновації. Власники цього авто отримують не лише транспортний засіб, а й особливий статус, адже Velora – це символ успіху та гармонії з майбутнім. Хто сідає за кермо Velora у дві тисячі двадцять шостому році, той обирає шлях, де розкіш стає частиною повсякденності, а технології створюють відчуття справжньої свободи.